Вітаю, колеги-пасічники. Сьогодні п'яте травня. Працюю на пасіці. Я в попередніх відео е, казав, що в мене частина пасіки в дерев'яних вуликах працюють на мед, частина працюють ось ці е, полістирольні, це на бджолопакети мають бути. Е, і сьогодні займаюся такою операцією. Е, я підсилюю ті сім'ї, які трішки в слабкому стані, ті, що мають бути на бджолопакети, ті, яких я бачу, що вони м, до моменту продажу вони ще не, не дійдуть до того стану, який потрібно. Тому е, підсилюю. Е, я покажу, як я це роблю, можливо, пару слів ще щось скажу. Сьогодні у нас е, погода трошки похмура, бджілка не дуже гарно літає, тому е, є невелика агресія. Ось дивіться, це вісім рамочок, заставна ось така. Е, тобто їм уже тісновато. І видно, що строять ось такі мостики доверху. Я їх пошкрябував там пару днів назад, і вони знову будують. Тобто їх можна навіть вощину ставити. Я поки що цього не робив. Я ще не поставив жодної рамки вощини до цього часу. Чому? Тому що у нас весна холодна, і мені потрібно, щоб вони максимально швидко розвивались. І я не хочу їх зараз гальмувати вощиною. У нас зацвів е, ріпак, і видно так, що вони трішки так розширяють медові віночки. Якось вже веселіше відкривати вулик, а то е, я вже став переживати. Вже е, по кормам така картина, що вже сухі рамки. Я вже дивлюсь, що якби не зацвів, то вже потрібно було б підготовувати, підгодовувати трошки починати. Так, я зараз роблю таку операцію, забираю розплід. Так, це крайня рамочка. Я роблю огляд і походу шукаю матку. Тут, в принципі, їх вже треба було б розширити і раніше. Дивлюсь, що тут плотненько так бджоли, хорошо. Шукаю маточку, щоб не перенести її у е, іншу сім'ю. Е, зазвичай матка на відкритому розплоді десь. Е, майже кожного разу вона попадається там десь з першого разу, я десь знаходжу. Але буває так, що приходиться і два, і три рази проглядати, але поки матку я не знаходжу, я нічого із бджолою, з вулика я не виношу. Ось. Якщо б там просто розплід забирати, то можна, в принципі, стрясти бджолу і, і забирати. Я забираю рамочки із бджолою.
Щоб трішки ще й льотна, ну не льотна, вона ще не льотна, льотна злетить, а ось ця молода бджола, вона буде де потрібно там допомогти обігріти розплід, щоб не, якщо сім'я слаба буде, щоб він не захолов. Ось. Я стараюсь брати рамочки такі, щоб е, була ось така непогана, е, щоб був і відкритий розплід, і розплід на виході. Ось тут по кругу видно, що розплід вже виходить. Є така сіренька бджілка лазить. От. Я цю рамочку, можливо, заберу. Матки я так ще не знайшов, але я її поки що відставлю на сторону. От. Я вже не перший раз підсилюю ці отводки. Я не показував там всі, бо часу не було. От. Але я вже не, не один раз підсилював. Ну, не всі, звичайно. Є такі, що самі нормально силу набрали. А от слабим сім'ям в цьому році дуже тяжко. Якщо сильні сім'ї, коли були дощі і холода, хоча б стояли на рівні, то в слабих сім'ях просто така була просадка по бджолі, що це просто жахливо. І вони, замість того, щоб розвиватися, вони навпаки втрачали бджолу і відповідно, що розвитку там ніякого немає. Ось бачите, що це, тут видно, що вже є наприск. Це вже добре. Це буквально це день-два. От. Магазин я їм ще ставити не хочу, тому що мені треба віддати е, бджолопакети. Я мушу пожертвувати частину якоїсь меду із ріпаку е, на те, щоб сформувати гарні сильні бджолопакети на продаж. Ось. В цьому році строки трошки змістилися. Я хотів так числа із п'ятого вже починати продавати. Але не, не так все сталося, як гадалось. Зараз, ну, є там частина, які вже, можливо, і можна було б щось формувати. Але там невелика частина, тому трохи, трошки там на п'ять-шість днів змістилися. Я, можливо, покажу, яка там буде сила бджолопакета. От. А взагалі, е, хочу декілька слів, може, скажу. Там я чув раніше, деякі ютубери е, розповідали, там, що якщо там е, вам підсилюють бджолопакет там рамкою розплоду, звідки це погано, там матка якась неякісна, там все погано.
То все я вважаю дурниці. Тому що матка це ще не все. Я так робив не один раз і дуже все гарно виходить. Получається, в мене є частина пакетів Бакфаст, частина пакетів Карніка. От. І ну, я стараюсь так підсилювати, що карніка карнікою, сім'ями, сім, сімей, тобто беру розплід Бакфаст із Бакфаста беру. От. Е, тому ну, там по бджолі великого такого різнобою не буде. От. Але я того року просто продавав вже, і отаке у мене були такі як фабрики розплоду. Я брав просто розплід, складав там на один якийсь через ганеманівську решотку, якийсь вулик складав. Коли там, наприклад, при продажу пакетів виходило таке, що десь не, не, не вистачало печатної рамочки гарної з розплодом, то я просто їх брав, як донори такі робив. І дуже-дуже класно. Люди, які брали, просто там задоволені. Багато хто просто самі дзвонять в цьому році, чи ще є, чи що будуть, бо тому році не всім вистачило. Так, я маточки не знайшов. Ось, а це я так не люблю. Коли з першого разу не знаходиш, потім вже якось стає важко її знайти. Ось, добре, я зараз. А, знайшлась ось на цій рамці, яку я хотів переносити. Я думаю, що видно її. Ну, хто бачить, той бачить. Так, маточку ми зараз перенесемо в сім'ю. Ось так. Все, матка пішла. Я беру просто, що в мене є. Я дивлюсь, що тут сім'я сильна, в мене є рамки суші, ось такі є, з остатками якимись там меду. Я їх легенько збризкую водою. Щоб, по-перше, забирати легше буде оцей цукор закристалізований. Ну і бджілка швидше йде їх сушити, чистити, якби комірки, то матка швидше їх тоді, вважаю, і засіє. Ну, хтось бризкає, хтось ні, ну це таке справа кожного. Ось так, я дивлюсь, що я цю сім'ю зразу і розширю, напевно, на дві рамочки. Одну я забрав, на дві розширюю, так? Ось так, дві розплоду ставлю в розріз ось таку. Далі знову дві-три розплоду зараз я відставлю. Дві ось так. Дві розплоду. Ось. І знову рамочку.
Я вже в цю пору не переживаю, що там будуть якісь розплід, простужу чи ще щось. Зараз вже більш-менш тепло є, вони вже обігріють. Бджоли тут гарна кількість. Ось так, зараз я до них повернусь. Покажу, можливо, що я далі з цим буду робити. У мене є сім'ї. Так, це тут у нас є різновіковий розплід такий і виходить по краю. Я таку ставлю тим сім'ям, в яких п'ять рамочок. Ось у мене тут є такий кирпичик стоїть. Тут у нас п'ять рамочок в сім'ї. Це була рамочка п'ятої підставлена там кілька днів назад. А ось і матка по ній ходить. Я її залишу тут. Хай вона буде тут. А цю, що тільки що забрав, вона тут така із перги, трішки є розплід, все. Я її поставлю на край. І все. Ось так. Все, я знаю тепер точно, що е, буквально там за п'ять-шість днів цей розплід вийде. Той, що відкритий, вони запечатають. І буде дуже гарна рамка розплоду, і буде сильний бджолопакет на продаж. І буде з чого і рамку віддати, і бджоли дотрясти, якщо потрібно. Тому ось так. Кому цікаво було дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, дякую за перегляд. Всім пока.